Вітаю вас, мої любі! Діти, яка пора року настала? Осінь, правильно. З кожним днем на дворі все прохолодніше, листячко жовтіє, облітає з дерев, пташки відлітають у вирій. Незабаром настануть справжні холоди. Осінь вступає в свої права. До морозів ще далеко, ще й у зелені весь ліс, та за море вже лелека тепле літечко поніс. Осінь пора барвиста, гарна. Якими кольорами осінь фарбує листя на деревах, кущах? Правильно, жовтим, червоним, коричневим, оранжевим. Але чарівницею осінь вважають не тільки тому, що вона фарбує зелене листячко в різні кольори, але й тому, що восени яскраво квітнуть на клумбах квіти. Ви бачили, які клумби біля ваших будиночків? А біля ігрових майданчиків? А в парках, де ви гуляєте? Так, вони гарні, великі, барвисті. Що зростає на клумбах? Правильно, різні квіти. Давайте ж пригадаємо осінні квіти. Це чорнобривці. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени у віночку на голівці чорнобривці запашні. А це жоржини. Уже і вересню кінець, настали дні холодні. До нас, я чула, морозець прийде вночі сьогодні. Впаде на луки, на гаї, побілить лист на вишні, погасить сонечка мої в саду жоржини пишні. А це айстри, наче зіроньки іскристі, любі Олі та Юрку, мов ліхтарики барвисті наші айстри в квітнику. І рожеві, і бускові, і біленькі, як сніжок. Айстри різнокольорові для дорослих і діток. Сподобалось? Малята, про які квіти ви почули віршики? Молодці! Про жоржини, айстри, чорнобривці. Давайте розглянемо квіти у вазі. Подивіться, вони схожі між собою чи різні? Так, вони різні. Але в кожної квіточки, кожної рослини є однакові частини. Які це частини? Корінь, стебло.
Листя, квітка. На квітах, які стоять у вазі, є корінь? Ні. А де ж він? Так, залишився у землі, коли квітку зрізали. А яка частина найгарніша? Так, квітка. На чому тримаються квітка та листочки? Правильно, на стеблі. Діти, що потрібно нашим квітам, щоб вони росли гарними? Чи ростуть квіти в темряві? Чи ростиме квітка, якщо її не поливати і не буде дощику? Чи ростиме квітка, якщо буде дуже холодно? Квіткам потрібно світло, сонечко, вода, тепло, і тоді вони будуть рости дуже гарними. Подивіться, який чудовий осінній букет в вазі. Вам подобається? Погляньте уважно та назвіть кольори квітів, що є в букеті. Так, і жовті, рожеві, і бузкові. Квіти, які саджають на вулиці, в садку та на клумбі, ми називаємо садовими. Молодці, дітки, ви уважно слухали і вправно працювали. На все добре!